Вітаю! Презентую вашій увазі новий позашляховик, який у нас з'явився. Це аналог Mitsubishi Outlander під назвою Citroen C-crosser. Основний плюс даного авто — це те, що у ньому стоїть два і два літровий дизельний двигун і автоматична коробка передач Aisin шестиступенева. Це повний привід, є режими на передній привід і є авторежим. В хорошому чорному кольорі, вся оптика рідна, всі вікна також рідні, на протитуманних фарах, на хороших титанових дисках, на хорошій літній гумі. З даним автомобілем є два ключа. Що стосується підфарбувань даного автомобіля, у нього є три фарбованих елемента, а саме заднє ліве крило, задні ліві двері і в переход передні ліві двері, щоб не відрізнялося по відтінку. В іншому автомобіль в рідній фарбі. Покажу вам салон. Він виконаний у нас з комбінованої шкіри, текстиль плюс шкіра. Ось такий стан, можете подивитися, якщо знаєте, який Outlander, він точно такий же самий. Навіть двері підходять від Outlander. Єдине, що відрізняється, це передня частина даного авто. Панель приладів, торпеда така ж сама. Режими повного приводу, айсіновська коробка передач. Є підігрів сидінь передній та пасажира переднього. Звичайна мультимедіа, кондиціонер, підрульові переключателі передач, повний мультируль. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, чотири склопідйомника. Карти виконані ось так от з текстилю плюс шкіри. Покажу вам також підкапотний простір даного авто. Двигун працює чудово, ніяких нарікань на роботу немає. Нічого не підтікає, все сухенько.
Ніяких слідів корозії. Все добре. Якщо вас зацікавило дане авто, як хороший аналог Mitsubishi Outlander, якщо ви хочете дизельний двигун, якщо ви хочете автоматичну коробку, а не варіатор, будь ласка, звертайтеся, більш детальну інформацію вам по цьому автомобілю дамо. Що стосується технічної частини, жодних зауважень, робити нічого не потрібно, все вже зроблено до вас. Можливий продаж в розстрочку. Будуть питання, звертайтеся, дякую за увагу.